Допустити нас до виборів. І ми рухаємося вперед, щоб не тільки відбулася наша партія, але й наша держава. Ми в опозиції, і ми не мовчимо про те, що реально відбувається в країні і місті. І які реальні цифри між тими, що декларувала влада, коли вона йшла на президентські вибори, і тим, що сьогодні реально є. Я думаю, що кожен з нас вже відчув підняття цін на газ на п'ятдесят відсотків, хоча влада обіцяла в квітні, здаючи Севастополь Росії, зниження вартості газу на тридцять відсотків. Нас очікує підняття цін на теплопостачання та інші комунальні послуги. Про ціни на продукти харчування та товари першого вжитку я не буду говорити. Це кожен відчув на собі. Не дочекалися ми і підняття пенсій. Я це знаю, хоч і не отримую пенсію. Оце справжнє покращення нашого життя вже сьогодні. Сьогодні Нацбанк України зафіксував у вересні найбільший за дванадцять років показник інфляції – дві цілих дев'ять десятих відсотка. Офіційною мовою це звучить так. ен бе у зафіксував різке зростання індексу споживчих цін. Що це означає насправді? Що кожен українець зрозумів, це підвищення цін. Протягом останнього року влада готує нас байками про неймовірний реформаторський потенціал нової урядової команди та про те, як тріумфально Україна ось-ось увійде в першу двадцятку найбільш економічно розвинених країн світу. Проте факти лише останнього місяця свідчать про протилежне. Авторитетна Європейська бізнес-асоціація виносить негативний вердикт про зміни в інвестиційному кліматі України дві тисячі десятого року. Індекс інвестиційної привабливості країни за підсумками третього кварталу знизився на три цілих дві десятих бала. За оцінками Світового економічного форуму, за рейтингом світової конкурентоспроможності Україна посіла вісімдесят дев'яте місце, за рік погіршивши свою позицію на сім пунктів. І це далеко не вичерпний перелік. Безумовно, усе це можна заперечувати аргументом, який регулярно використовує влада в своїх відеороликах. В усьому винні попередники, тобто помаранчеві. Але обмежуся зауваженнями. Віктор Янукович був прем'єр-міністром за президентства Віктора Ющенка майже рік, мав і має найбільшу за чисельністю фракцію в парламенті. І друге, чому в першому півріччі, коли економіка країни почала повільно відновлюватися, влада подавала це як власну перемогу? А зараз, коли стає відчутним результат її так званої ефективності, раптом згадали неефективність попередників. Наразі інфляція суттєво вища, ніж у розпал економічної кризи, коли Україна опинилася за крок від руйнування економіки. Ключовим внеском у таку швидкість зростання інфляції є корупція, яка вимагає колосальні обігові кошти з економіки, а також посилений тиск влади на бізнес, що паралізує ділову активність і виробництво в країні. Я хочу спитати влади, де виконання обіцянок підприємців, що так яскраво висвітлювалося на наших бігбордах міста Коростеня? П'ять років без податків. Чи можливо це малося на увазі через сто років? Думаю, що кожен підприємець на собі відчув побори нинішньої влади, що вже кожен заплатив мзду до пенсійного фонду, яка перевищує єдиний податок, і це не кінець, як то кажуть, далі буде. А далі буде податковий кодекс, який або з'їсть мале підприємництво, або зажене його в тінь.
Час довів, що вони не здатні якісно змінити країну, а відтак міста, селища, села. Але ми народжуємо нову політичну еліту, і тому буде, і тому було створено політичну партію «Фронт змін». Вона народжувалася в дуже складних умовах і зараз теж перебуває в складних умовах. Коростенці повинні знати, що є кому захистити їхні інтереси. Є така партія, яка знає, що таке європейські цінності. Є партія, що, що таке, що, яка знає, що таке верховенство права. Є партія, яка дасть можливість бути людині з великої літери в країні. В країні з великої літери. Ми хочемо, щоб кожен коростенець, який голосує за нас, знав, що ми його не зрадимо, що ми не продамо його голос, що ми не будемо голосувати за рішення, які позбавлять нашу територіальну громаду прав, що ми будемо працювати на виборця. І саме тому кожен з нас поставив свій підпис про політичну відповідальність. Наше завдання – повернути реальну владу територіальним громадам. Наші кандидати не відсиджуються в списку, і кожен кандидат балотується ще й по мажоритарному округу. Ми йдемо до виборців, ми пояснюємо свою позицію. У нас професійна команда, яка складається з працівників бюджетної сфери, це лікарі, педагоги, зокрема і Кожин Володимир Іванович, Савчук Микола Миколайович, Лиштвап Олександр Григорович. В нашій команді є інженери, фінансисти, підприємці, менеджери. Ми не даємо голослівних обіцянок. Ми, на відміну від інших, не обіцяємо того, що не можемо зробити. Того, що навіть не входить до компетенції міської ради. Кожен наш кандидат на своєму окрузі йде до вас, дорогі виборці, з програмою, яка включає проблеми того чи іншого регіону. Зупинюсь тільки на загальних пунктах нашої програми. Наша задача – забезпечити освітлення внутрішніх дворових територій, навести лад у дворах і забезпечити своєчасне прибирання та вивіз сміття. Освітимо та впорядкуємо наші вулиці. Ми добиватимемося цілодобового постачання води в домівки коростенців. Здійснимо заходи щодо покращення умов навчання в рівній мірі, спрямовані на дітей та вчителів. Вчительські кабінети повинні оснащені бути комп'ютерами та доступом до інтернету, а також можливого друку. Сучасний вчитель повинен мати вільний доступ до інформації. Ми виступаємо за спеціальні, особливо низькі, ставки оренди на землю та комунальне майно за умови створення підприємством нових робочих місць. Матеріально-технічна база дитячих садків застаріла. Не вистачає місць. Ми за планування місць у дитячих садках з народження. Працюючі дитсадки повинні бути забезпечені матеріально-технічною базою. Ми за створення мережі спортивних та дитячих майданчиків в місті, де можна було б відпочити всією сім'єю. І це не всі ті завдання, які ми ставимо перед собою. Звернення виборця – це є наказом для нас. Тільки разом з вами ми зможемо змінити наше місто і Україну. Я надаю слово Сергію Сергійовичу.
Дякую.
Добрый вечер, уважаемые коростенцы. Так исторически сложилось, что первого декабря тысяча девятьсот девяносто первого года, после развала Союза, мы получили независимость. Мы с вами получили то, что многие страны за что проливали кровь. Но что произошло за эти девятнадцать лет? Быть может, произошел экономический прорыв? А быть может, у нас появились новые нобелевские лауреаты? А быть может, кто-то из вас может спокойно <clears throat> выпустить ребенка на улицу, не боясь, что он придет назад домой. А быть может, у нас произошел прорыв в здравоохранении, и каждый из вас теперь сможет легко и качественно получить медицинскую помощь. А быть может, наша страна построила новые космические корабли и самолеты, которых нет ни в одной стране мира. Или, может быть, наши высшие учебные заведения попали в сотню лучших учебных заведений мира. А быть может, нас не пятьдесят два миллиона, как было в девяносто первом, а шестьдесят два. Этот ряд можно долго продолжать. Вывод один. Наша Украина идет к существенной деградации, как к экономической, так и политической. Посмотрим, что делается в политической сфере. Смотрите, вся политика заключена только лишь в одном – завоевании <clears throat> власти и ее разделении. Двум десяткам людей разрешают грабить миллионы, а еще точнее обманывать миллионы. Внутренняя политика страны велась к тому, что если ты говоришь на русском языке на Западной Украине, так ты не являешься настоящим украинцем. Або якщо ти розмовляєш на українській мові на сході нашої держави, ти теж являєшся несправжнім українцем. Вывод один. Как говорит наш Арсений Петрович Яценюк, он ставит задачи нашей партии, что страна должна спасена и спроектирована. Именно спроектирована, потому что у нас есть реальный проект. К сожалению, у нас нет много эфирного времени. Я назову только один, который лично мне очень понравился. На прошлых президентских выборах Арсений Петрович декларировал: все сверхприбыльные предприятия нашей страны нужно вернуть в государственную собственность. Речь идет о газе, нефти и драгоценных металлах. Оказывается, у нас в Полтавской области пятьсот газа и нефти скважин. Представляете? Кроме наших э, хорошей земли, у нас еще есть и газ, и нефть. Но мы с вами имеем то, что имеем. Поэтому очень вас просим, подумайте и сделайте свой выбор тридцать первого октября, когда пойдете на выборы.
У нас є ще хвилина. Ви молоді політики. Скажіть, будь ласка, якою буде ваша молодіжна політика в місті, якщо коротенько?
Да, если можно, я э, этой проблемой не наслышан, как э, здесь заявляют многие политические силы, там сделаем, сделаем. В девяносто пятом году Жители военного городка, может, помнят. На базе «Ровесник» я и мой друг Валик Война, может, где-то слышит, мы вдвоем создали на базе клуба «Ровесник» федерацию кикбоксинга. Мы тогда вот э, за свои личные деньги, ну тогда были, было проще их зарабатывать, э, мы тогда за свои личные деньги купили станки тренажерные, маты, груши. Э, вот не для красного словца нам действительно было жалко, когда мы смотрели, что некоторые молодые люди, видно, видно, что спортивный парень, нормальный парень, курит в подъездах, пьет пиво. Это не громкие слова. И вот действительно нам тогда захотелось. И вот ровно два года у нас тогда...
Час.
Да, все.
Я так розумію, що ваші плани стосовно молоді – це розвиток спортивних майданчиків в нашому місті і...
В общем, у нас есть реальные планы, и мы знаем, как это сделать по той простой причине, что мы это уже делали.
Що ж, дякую. Ваш ефірний час закінчився. А з вами, шановні телеглядачі, ми зустрінемося через